Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам за лайки, за підписки, за всі підтримки ваші розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад загальний на тему його кінцеве рішення по відношенню до вас. Розслабтеся, загадайте мужчину свого, і ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Але спочатку подивимося ваші енергії. Ви в енергіях прориву, ви в енергії активності, енергічності, динамічності. Ви відкинули всі невезіння, неудачі, всі труднощі в своєму житті. А яке він? Його кінцеве рішення по відношенню до вас. Ну, карти повторюються, хоча я їх дуже добре помішала. Він хоче використати ще раз шанс відновити з вами стосунки. Тут вже була поставлена точка, ви не разом, вже розрив стосунків є між вами. Так. І він впевнений в тому, що він досягне, досягне здійснення своєї мрії, тобто, що все у вас буде добре, що ви будете разом, що стосунки будуть продовжуватися. Хоч він людина є маніпулятивна, любить іноді трохи повправляти людьми, проманіпулювати, іноді використовує в своїх діях хитрість, він буде з хитрістю підходити до вас. Але то во благо, бо він не знає, як до вас підходити. Але то во благо того, що аби ви були разом. От він вийшов в своїй красі, імператор, активний, вольовий, сильний, впевнений в собі, цілеспрямований.
який добивається своїх мрій. Він знає, що він хоче. Його ніхто не зупинить уже. Він дуже жаліє про свої, свою поведінку з вами раніше. І він зрозумів, що треба діяти, бо якщо він не буде діяти, то він може втратити вас. Зараз трошки в нього фінансові проблеми, він багато працює, але він буде вкладатися в стосунки, буде проявлятися різними способами, смс-ками, телефонними дзвінками. Він бачить його кінцеве рішення створити з вами успішну, щасливу, гармонійну, офіційну сім'ю. Падає радість, взаємне кохання, щирі стосунків. І все у вас буде, буде добре. Так, все у вас буде добре. І то мовчання, яке зараз між вами, розрив стосунків, це все закінчиться, ці, ці бар'єри спілкування. Він буде проявлятися, запросить вас на зустріч, на побачення, буде з вами. Він з вами буде мати розмову, після чого він вже не захоче вас, як кажуть, зробить кінцеве рішення, він зараз зробив рішення, але він проробляє план, як діяти. І після тої розмови все розставиться по своїх місцях. І він вже з вами не хоче, не захоче розставатися ні одного дня. Буде пропозиція руку серця на створення сім'ї.
Якщо ви це приймаєте, цей таро розклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Всіх вам благ.